Хотів би вас запитати, яка у вас техногенна катастрофа асоціюється з вісімдесятими роками? Чорнобиль. Дуже багато людей. До речі, у, у перші дні, у перші тижні Чорнобильської катастрофи загинуло не так багато людей. У перші дні загинула тридцять одна людина. Якщо ми, ну, знаємо масштаби, що це найбільша взагалі у світі ядерна катастрофа, яка відбулася. Ну, ядерна техногенна, бо ми знаємо, що бомби на Хіросімі і Нагасакі набагато більше вбили. Але померла тридцять одна людина, але потім від лучової хвороби і наслідків, від онкології, яка була викликана цим, померло набагато більше людей. Але цікаво, що я вперше, коли готувався до проповіді, вперше прочитав про таку катастрофу, яка також відбулася у вісімдесятих роках. Чорнобильська відбулася у вісімдесят шостому році, правильно? сімдесят шостий, а ця відбулася на два роки раніше, у вісімдесят четвертому. Називається вона Бхопальська катастрофа. І вона вважається е, найбільшою техногенною катастрофою у сучасній історії за кількістю жертв. Вона сталася внаслідку аварії на хімічному заводі, що належить американській хіміко-промисловій корпорації Union Carbide. Ця корпорація, вона е, виготовляла пестициди, тобто, да, добриво для, е, для, для сільського господарства. Дякую. От. Е, розташовувалося це виробництво у індійському місті Бхопал. Ну, так і називається ця катастрофа. Е, у ніч на третє грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року з резервуара для зберігання метилізоціанату, е, скорочено МІК, було викинуто сорок дві тонни цієї високотоксичної сполуки. Ніхто точно не знає, скільки людей загинуло тієї ночі, але за, е, гинути люди почали в перші ж години, коли цей газ високотоксичний почав потрапляти до е, місцевості, де люди жили. Тобто цей газ, він викликає дуже швидку смерть. Е, і, ну, тобто це був певний компонент, який мав би переробитися на добриво, але ще не був до цього готовий. Офіційні оцінки уряду починалися з трьох тисяч, а пізніше були переглянуті до п'яти тисяч двохсот дев'яноста п'яти. Але інші джерела, включаючи Amnesty International, кажуть, що лише за перші три дні померло щонайменше сім тисяч людей, а загалом близько двадцяти п'яти тисяч людей померли від впливу е, цього, цієї сполуки, яка викинулася. Ще п'ятсот тисяч мають постійні проблеми зі здоров'ям е, внаслідок цього хімічного забруднення.
Тобто бачимо, що хоч це не радіація, але це також дуже було таке, ну, трагічна, трагічна ситуація. За перший тиждень сім тисяч людей приблизно вмерло, це дуже багато. Цікаво, чому це відбулося? Американський документальний телесеріал, який проводив певне дослідження цієї теми, він, коли певні аргументи дослідив, він дійшов висновку, що офіційна заява про те, що відбувся певний саботаж або недбалість персоналу, да, через який відбувся ось цей вибух, це не зовсім е, об'єктивна причина. Насправді, ланцюжок починався ще задовго до цього, коли компанія американська, вона зрозуміла, що вона трошки переоцінила е, те, за скільки вони зможуть продати цей товар, вона трошки переоцінила е, прибуток, і їм довелося зменшити витрати на виробництво. І вони їх зменшили за рахунок того, що, скажімо так, перестали гарно обслуговувати засоби безпеки на виробництві. Цей фільм документальний продемонстрував, що всі захисні системи непрацездатні або неефективні системи, які були. Прилади не відображали реальний стан резервуарів, інспектор з техніки безпеки був звільнений, а найефективніше захисне обладнання, газопаль... газопальникова труба, була демонтована і не відновлювалася протягом декількох тижнів. Тобто ми бачимо, що компанія мала інструкції, і вона розуміла, що якщо вони будуть слідувати інструкціям техніки безпеки, якщо все тримати в гарному стані, то цього мало би не відбутися. До речі, на Чорнобильській АЕС приблизно через цю ж саму помилку, через нехтування певними інструкціями безпеки відбулася катастрофа. Ми бачимо, що дві катастрофи, які принесли у цей світ надзвичайно багато горя, надзвичайно багато життів забрали. Тисячі, десятки тисяч життів людей були забрані тільки через те, що люди нехтували, нехтували інструкціями, які вони дуже добре знали. В будь-якому випадку, чи причина це була в економічному стані і нехтували, жалкували гроші на те, що не давали гроші на обслуговування, чи це з боку працівників була помилка, але в будь-якому разі це не слідування інструкції безпеки.
Будь-яка світська техніка безпеки, вона недосконала, ви згодні? Що люди не можуть знати е, всіх заходів, які треба зробити, щоб уникнути повністю небезпеки. Це неможливо. Людина не може врахувати абсолютно усіх ризиків, навіть якщо е, ми будемо ідеально враховувати все, і, і відповідно, якщо ми ідеально е, будемо виконувати техніку безпеки якусь, ми все ж таки можемо потрапити в якусь халепу або може відбутися якась катастрофа. Хотілося б з вами сьогодні розглянути одну важливу тему для нашого духовного життя. Хотілося б розглянути нашу техніку безпеки, але на відміну від будь-якої світської техніки безпеки, якщо ми будемо її дотримуватися, вона буде працювати на всі сто відсотків. Тобто, якщо ми дотримуємося духовної техніки безпеки, яка викладена у Божому Слові, то це працює на сто відсотків. Цікава відмінність від техніки безпеки світської, що навіть якщо ми не повністю виконуємо техніку безпеки духовну, але намагаємося це робити, йдемо до цього, то ми також будемо на сто відсотків захищені. Хотів би з вами сьогодні згадати одного біблійного персонажа, який, якого ми згадували декілька субот тому, але не в моїй проповіді, а в проповіді брата Михайла. Пам'ятаєте, що це за персонаж був? Який проголошував Божу звістку, хоча хотів сказати щось інше. Валаам. Валаам був пророком Божим, людиною, яка передавала Божу волю людям. І от цього Валаама одного разу приводять, до цього Валааму приходять князі Моаву і просять його проклясти народ Божий за дуже таку гарну винагороду. І чому вони це роблять? Тому що у Ізраїлю був досить рідкий, можна сказати, період у їхньому існуванні. Цей період, він був, ну якби, вони духовно не деградували. Це було рідко, але це був той період, коли вони духовно не деградували у загальному. І Бог за це їх благословляв завоюваннями досить успішними. Валак, це моавитський цар, хотів спастися від Ізраїля, тому що розумів, до чого все йде. І він розумів, що причина того, що Ізраїль перемагає, тому що Ізраїль був благословений Богом. Валак розумів, що Ізраїль благословений Богом, але він не розумів, як працює ось ця Божа прихильність. Він думав, що існує якась людина, яка може просто прийти і проклясти народ Божий, е, да, навести порчу і тим самим обмежити Бога, який благословив цей народ.
Тобто Валак вірив, що існує людина, яка може вла- мати владу над самим Богом, який благословив цей народ. І ми бачимо, що Валаам також мав таку десь надію, що він може якось схилити Бога до того, щоб проклясти народ. Бо він багато разів, пам'ятаєте, він намагався все більше і більше і більше, ну, один жертовники, там сім жертовників побудували, не, не спрацювало, на іншу гору пішли, там теж не спрацювало. Вони обидва вірили, що ну, має це спрацювати, що якась влада над Богом, але в них є. Числа двадцять два, сім, вісім. Тож пішли моавські старішини разом з мід'янськими старішинами з подарунками в своїх руках за чаклунство. Прийшли воно до Валаама і переказали йому слова Валака. Він же сказав їм: переночуйте тут цю ніч, і я переповім вам те, що скаже мені Господь. Таким чином моавські князі залишились у Валаама. Як-ніяк, правдами-неправдами, Валаам пішов. Перший раз йому Бог сказав не йди, наступний раз Бог йому дозволив іти, але сказав, ну, будь вірний, слухайся мене. Цікаво, що коли Валаам прийшов на те місце, Бог відкрив, чому саме він не може проклясти цей народ. Ця причина записана у книзі чисел, двадцять третьому розділі, двадцять першому вірші. «Не видно в Якова нічого непристойного, я не бачу обману в Ізраїлі. Господь його Бог є з ним, і велич володаря з ним перебуває. Не видно в Якова нічого непристойного, я не бачу обману в Ізраїлі». Питання до вас. Чи дійсно в народі Божому люди не грішили? Ну, тут написано, що не видно в Якова нічого непристойного, я не бачу обману в Ізраїлі. Да, це Бог каже. Як ви думаєте, ну чому це сказано? Лю- людина ж вона не може, поки вона, да, в грішному тілі, вона не може не грішити. Чому, чому тут сказано, що не видно в Якова нічого непристойного? Люди каялись. Угу.
Бог так бачить, і він висказав свою думку. Ось і все.
Він, він сказав, як він це бачить, да?
Бачить, так.
Тобто наше людське розуміння нічого непристойного, і коли немає гріха, це коли людина свята і не грішить, ну інколи в нашому розумінні. В Бога це трошки по-іншому. Є такий міф е, серед е, християн інших конфесій, що ізраїльський народ, взагалі народ Божий і люди у Старому Заповіті, вони спасалися законом, через е, закон, своїм, своїми вчинками.
Але ми можемо побачити благодать Господа до свого народу у цьому тексті. Тому що ми розуміємо, що люди грішили, але Бог бачив, що їх загальний напрям їхнього руху духовного, він був не у сторону гріха, а у сторону добра. Тобто вони намагалися ставати краще, вони намагалися слідувати його повелінням. І вони це чесно визнавали. Бачите, що тут сказано? Я не бачу обману в Ізраїлі. Тобто вони чесно визнавали перед Богом все, і вони рухалися в напрямку виправлення. І Бог по своїй благодаті гріхи їм прощав. Не можна сказати, що якась тварина може зробити так, що людський гріх, він буде е, викуплений. Не можна сказати, що тварина може викупити людський гріх. Тварина, вона лише вказувала на жертву, яка буде в прообраз, да? Вона лише прообразом була. Тому що якщо би тварина могла викупити людський гріх, що би це значило?
Всі тваринки звірі. То не потрібна була б жертва Богу.
Так, перепрошую, там Володимир Лютий знизу стоїть, якщо хтось може відкрити йому двері. Хтось закрив двері. Дякую. Ми бачимо, що Бог проявив благодать, тому що жертва, вона не викупляла гріхи людей. Вона вказувала на Спасителя, але прощення відбувалося лише по благодаті. Люди спасаються виключно по Божій благодаті, тому що людина не може не грішити, а плата за гріх – це смерть. Смерть того, хто грішить. Е, і таким чином ми бачимо, що ізраїльський народ йшов у напрямку тому, щоб виконувати Божі повеління. Але е, є ще один вірш у цьому розділі, який е, каже для нас у наших роздумах сьогодні головні слова. Це двадцять третій вірш двадцять третього розділу. Адже немає сили закляття над Яковом, ні чаклування над Ізраїлем. Про що каже цей вірш?
Що незаслужене прокляття не збудеться.
Незаслужене прокляття не збудеться, так. Ми бачимо, да, в двадцять першому вірші написано: не видно нічого непристойного, не бачу обману в Ізраїлі. Тобто Господь каже, я не бачу цих людей грішними, тому що вони каються, рухаються в правильному напрямку, і тому немає сили закляття над Яковом, ні чаклування над Ізраїлем.
Людська сила не стоять.
Так. Коли ми залишаємося вірними Богом, Богові, ми обираємо жити під Його благодаттю. І коли наші вчинки відповідають нашому вибору, то диявол не має абсолютно ніякої сили над нами. Надзвичайно сильна істота у Всесвіті не має ніякої сили над нами, коли ми просто обираємо бути з Богом і коли наше життя відповідає нашому вибору. Насправді тут схована ще більш глибока думка. Тільки від нас і від нашого вибору залежить, чи буде мати владу над нами сатана чи ні. Чи будемо ми підкорятися Божому Духу, який говорить до нас, який хоче нас змінити, чи ні. Тільки від нашого вибору. Чи даємо ми добро Духу Святому діяти тут, чи ні. Немає ніяких чаклунів та ворожбитів, які могли б щось зробити людині, яка йде у напрямку Христа. На жаль, історія з Валаамом кінчилася досить сумно. Він зміг зробити те, що було потрібно моавітянам. Тобто у моавітян була задача зробити так, щоб Ізраїль втратив Божі благословення. Валаам цю задачу хоч не прокляттям зі своїх уст, але він це все ж таки зробив. Він розповів їм той секрет, який робив Ізраїль сильними. Вони дотримувалися Божих вказівок у своєму житті. У тридцять першому розділі книги чисел Мойсей згадує Валаама і що він порадив ввести в гріх народ Ізраїлю через жінок, через ідолопоклонство. І через це Ізраїль втратив Божу силу. Через це сила закляття і чаклування над Ізраїлем, вона стала мати силу. Тому що Ізраїль перестав чинити за Божими повеліннями. Він перестав дотримуватися техніки безпеки, Божої техніки безпеки. Він перестав намагатися навіть це робити. Вони просто увійшли в цей гріх. Ми тільки що говорили про те, що від нас та нашого вибору залежить те, чи має диявол владу в нашому житті. Але в цій історії ми можемо побачити ще більший принцип. Від нас залежить, чи буде Бог проявляти силу в нашому житті. Якщо ми йому не дозволяємо, насильно Бог нікого спасати не буде, правильно? Якщо я не хочу спасатися, Бог цього робити не хоче. Тобто від мого вибору залежить, чи впущу я Бога, чи ні. І цікаво, що Бог, найсильніша істота Всесвіті, завдяки своєму характеру, своїй любові, він, можна сказати, свої дії ставить в залежність від вибору людини.
Ну, дія Божа в моєму житті, якщо я даю на це добро, да, вона відбувається. І Дух Святий живе в мені. Я впускаю його. Дух Святий, він буде діяти на моє серце і без моєї згоди. Він буде мене спонукати. Але впустити Бога в себе чи ні, щоб в повноті отримати силу Божу, це залежить від вибору людини. Отож, ми можемо зробити узагальнюючий такий висновок з цього всього. Весь духовний світ, який набагато могутніший, ніж нашого фізичного світу, весь духовний світ, ми розуміємо, що якщо б Бог не стримував сатану і його злих ангелів, він би міг знищити цей фізичний світ просто в мить ока. Тобто для духовного світу знищити щось фізичне – це взагалі не важко. Ми пам'ятаємо, як ангел е, вбив за одну ніч сто вісімдесят тисяч, так?
П'ять.
сто вісімдесят п'ять тисяч. Він вбив за одну ніч. І ми розуміємо, що це не було щось складне. Він міг вбити і мільйон, і більше. Тобто це не питання для духовного світу знищити фізичний. Але наскільки б цей духовний світ не був могутнім, залежить від людського вибору. Чи даємо ми на це згоду? Свідомо лише невелика кількість людей дала би згоду на те, щоб диявол відкрито діяв у житті людини. Тому що диявол, ну, розуміє, що він, якщо прийде до людини, скаже: я диявол, я хочу тебе знищити, поклоняйся мені, дуже небагато людей погодиться на це. Тому він діє завуальовано. А от Бог не ховається, він каже прямо та відкрито, що я хочу зробити твоє життя щасливим, я хочу твоє життя зробити кращим, просто дотримуйся інструкцій безпеки духовної. Але, на жаль, не набагато велика більша кількість, ніж люди, які присвячують своє життя дияволу, відкрито згоджується прийняти Бога відкрито. Головне питання, а яким же чином ми можемо дозволити Богу діяти в нас, а не щоб в нас діяв сатана? Е, компанія, яка своїм бажанням зекономити, спровокувала одну з найбільших катастроф, е, просто тому, що перестала дотримуватися техніки безпеки. І це було мотивовано бажанням зекономити, отримати свою вигоду. Людина, що живе у духовному вимірі, може також мати таку ж саму мотивацію. Нам може здаватися, що нам буде краще, і ми можемо бути у виграші, якщо трошки відійдемо від Божих інструкцій. Да? Десь трошки можемо порушити суботній день. Десь ми можемо трошки Збрехати, да? Щось зробити таке, що нам здасться, що якщо я так зроблю, то мені буде краще. Але ми, ми інколи не усвідомлюємо, що, порушуючи ці інструкції, ми перестаємо давати Богу згоду на повний захист, і ми дозволяємо дияволові діяти в нашому житті. І тоді сила закляття, да, і чаклування над нами має силу, коли ми дозволяємо це Богові. Ми даємо темній стороні доступ до нашого життя. Іноді лукавий пропонує нам ніби більш вигідний варіант, як наче, який наче не має нашкодити нашому духовному життю навіть. Треба лише трошки відійти від духовної техніки безпеки. Тож дозволити Богу діяти в нашому житті ми можемо тільки дотримуючись Його повелінь, тільки через послух. Послух Богові має надзвичайно велику силу в нашому житті. Коли ми залишаємося Йому вірними, не дивлячись на всі обставини, вигідні пропозиції, коли ми залишаємося вірними Богові і у скрутних обставинах, і у біді, то немає сили закляття над Яковом, ні чаклування над Ізраїлем. Над нами сатана не має ніякої сили до тих пір, поки ми чесно, головне чесно перед собою і Богом намагаємося діяти за Його постановами. Виявляючи послух, ми отримаємо надзвичайну силу Божу, а також стовідсотковий захист від сил зла. Чи є складнощі з тим, як ми маємо виявляти послух? Скажу так, чи є в нас нестача інформації? Чи обмежені ми в інформації, як ми маємо слухатися Бога?
Та ні, звичайно.
Ні. Бог дав все. У нас є Біблія, у нас є труди Елен Вайт. Навіть без трудів Елен Вайт достатньо Біблії просто, щоби жити під Божим керівництвом. І Елен Вайт так і казала, якщо Божий народ досліджував Писання так, як треба, її б праці вони були б просто не потрібні. Людині вистачає навіть просто Слова Божого для того, щоби жити під Божим захистом. Цікаво, що е, хто знає, хто такий Ілон Маск? Майже всі знають, да? Це один, одна з найбагатших людей світу, яка володіє автомобільною компанією і най, найсучаснішою космічною компанією. І, і він винайшов один метод, коли ракети піднімаються в космос. Раніше зазвичай, знаєте, є перша ступінь, яка їх піднімала до космосу, а далі вона відкидалася і десь падала, згорала, взривалася і, ну, і більше не використовувалася. Але він винайшов метод, як використовувати цю першу ступінь багато разів, щоб не засмічувати, ну, і навколишнє середовище, але головне, щоб було економніше запускати ракети.
І це, це дуже, знаєте, це виглядало майже фантастично, коли перша ступінь ракети просто сідає на землю, і в нього є, крім того, що вони на землю сідають, у нього є одна, дві, дві баржі, які плавають по морю, і ці ступені можуть також на них сідати. Там немає людей, щоб дотримуватися техніки безпеки, і од-, кожна з них має свою назву. І одна з цих барж, зна-, знаєте, яку ма-, ма-, назву має? Англійською мовою Just read the instructions. Як перекладається, хто знає англійську мову? Просто читайте інструкції. Цікаво, що інша платформа має назву Of course I still love you. Дійсно, я тебе досі люблю. Я т-, залишаюся тебе любити. Щоб коли ракета повертається, ніби я тебе досі люблю, повертайся назад. Але назва Just read the instructions. Коли ми просто будемо собі повторювати, що хоче Бог у своєму слові, тому що Його слово – це інструкція для нашого життя. Якщо ми просто будемо читати цю інструкцію для нашого життя, ми будемо знати, ми будемо забезпечені, е, убезпечені. Тому просто читайте інструкції і, відповідно, дотримуйтесь того, що там вказано. Бог не видумував шлях спасіння, на якому потрібно було б мучитися, щоб пізнати волю Бога. Ні. Вона вся відкрита стосовно нашого життя, що нам треба робити, що нам робити не треба. Тільки візьми і використовуй. На завершення хотів би прочитати текст, який записаний в книзі в посланні апостола Павла до Єфесян шість одинадцять. «Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Амінь». Запрошую вас до молитви.
Але Бог не виключає, що людина може відступитися. Тому що Слово Боже каже, сім раз впаде праведний і підніметься.
Звісно, ну, все може відбуватися, ми знаємо, що від людини залежить, вона відступиться чи ні, від її вибору. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не обмежив нас у знанні, у знанні того, як ми можемо жити безпечно, насамперед у духовному світі. Тому що духовний світ, жити безпечно у духовному світі, це означає жити, м- мати вічне життя. Коли ми в безпеці духовній, ми розуміємо, що ніякі сили зла, вони не можуть нам нашкодити. Але інколи ми забуваємо нагадувати собі ці інструкції. Ми забуваємо просто читати ці інструкції, і через це ми інколи забуваємо, наскільки вони важливі для нашого життя.
Ми забуваємо, наскільки важливо контролювати свою мову, свої думки, свої дії. Боже, не дай нам забувати про те, що багато тисяч років назад Ти дав нам Твоє Слово. Ти не обмежив нас у знанні. І не дай нашому егоїзму диктувати нам те, чого ми будемо дотримуватися, а чого ми дотримуватися не будемо. Дай, щоб Дух Святий діяв через нас, щоб ми прийняли Твою благодать і жили як спасенні люди через Твою благодать і з вдячністю Тобі, не завдаючи Тобі болю. Дякуємо Тобі за те, що Ти спас нас на хресті, за те, що, Боже, ми не маємо робити те, що Ти зробив для нас. Амінь.